Доброго дня, шановні поцінювачі стрілецького спорту в Україні та не тільки в Україні, а за його теренами. Сьогодні я вас вітаю з міста Полтави, друзі. Сьогодні у нас, можна сказати, дуже-дуже велике свято і велика подія – відкриття нового стрілецького комплексу «Фенікс». Олександр Федорович Подоляка все ж таки виконав те, що він обіцяв, стенд збудований. Не все побудовано, ще не вистачає інфраструктури, але всі майданчики присутні. Вісім майданчиків працюють одразу по два комплекта машинок, мультипул і є ще один додатковий майданчик, який одразу заточений під фаншутінг. Ну, друзі, такого у нас ще в Україні нема. Ну, скажімо так, хтось мені скаже, а крила грому? Крила грому присутні, крил грому теж вісім майданчиків. І де що тут мені дуже нагадує саме крила грома, саме зони відпочинку, стрілецькі майданчики. Ну, все зроблено, забрано саме краще, щось доповнено і перенесено саме на Полтавщину. Друзі, як завжди на нас чекає урочиста частина, відкриття. І що ж, будемо насолоджуватись першими змаганнями. А я хотів підкреслити, е, приймають участь вісімдесят два спортсмена. Ну, це на сьогоднішній день дуже і дуже потужно. Що ж, всім зичу гарного настрою.
Доброго дня, шановна стрілецька родина. Раді вітати вас всіх на Полтавщині, на нашому стенді комплексу «Фенікс». Для початку хочу подякувати Збройним силам України за ту можливість збиратися, тренуватися і знаходитись тут.
Доброго ранку, друзі. Е, колись Саша дзвонить, каже, приїдь, зробимо польоти хороші, бо є питання по настройках. Я коли приїхав сюди на стенд, кажу: Саша, воно ж ніколи не окупиться. А він каже, та мені, каже, мову автора передавати не буду, все одно. <laughs> Каже, я це будую для дітей, для внуків і для полтавчан. Окупність вона ж різна буває. Так от я хочу, як власник стенду, побажати тобі, щоб е, окупність була е, настрою, окупність була результат, це результат полтавчан на змаганнях в Україні і в світі. І окупність була просто моральна, і, як ти сказав, щоб і діти, і внуки тут тренувалися.
Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Віктор Володимирович, сьогодні на урочистій частині ти трішечки згадав історію, да, цього стенда, як він народжувався. І я одразу теж це пригадав. Ну, це дійсно було дуже потужно. Я е, скажу так, що я був тут ще раніше, бо Олександр Федорович мене запрошує дуже часто на полювання. Це ще було до війни, були відкриті полювання. І він каже, поїхали, я тобі покажу, де у мене задумка зробити стенд. І я одразу відмотав, як колись Михайло Демчишин теж мені казав, тут буде стенд, у нас крила грому.
Угу.
Я думаю, який стенд? Бурелом якийсь. А тут, друзі, була така, якась річка текла, якесь болото, щось таке було незрозуміло. Він каже, тут буде дуже красиво. Ну, знаючи Федоровича, я йому вже тоді повірив, що буде красиво, але не розумів, <laughs> наскільки.
Ну, я скажу, Миколаю, що це правда, коли Олександр Федорович озвучував, що дуже велику е- кількість часу було проведено тут безпосередньо представниками «Крила грому», і мною в тому числі. Не відбулося б, напевно, це без нашої допомоги так само. Але хочу сказати за Федоровича. Знаєте, він останнім часом багато де їздив і старається не пропускати виїзди за кордон і до війни, і зараз там по можливості. Тому тут зібрано теж все найкраще. От він приїхав і каже, ну, Володимирович, ну от я хочу такі навіси, як на Крила грому, ну воно мені подобається. От я їх ніде таких не бачу. Ну, ти кажу, то значить, будуть у вас такі навіси, Федорович. А от вишки, і так далі, і так далі. Тому Повертаючись ще раз, зібрано все найкраще. Вложена душа. І так як я казав вчора, людина або будує класно, або не будує. От і все. Хай це буде трошки довше, але воно все вірно, правильно, комфортно.
Так.
Кожна зона, ну, чітко все от тут підкреслено, я вам хочу сказати. Просто супер.
Олександр Федорович Подоляка. Ви знаєте, друзі, ще раз, напевно, повторюсь, що я дуже радий, що судьба мені подарувала так, такого друга, як ти.
Ну, історія така, якраз саме ви мене підсадили на цю голку дванадцятого калібра. Про, про що я не шкодую. Це от стало улюбленою справою, улюбленим хобі як для мене, так і для моєї сім'ї, для моїх синів, які за невеликий період часу стали майстрами спорту України. Зараз ще ми невістку Марина почала стріляти, також перспективи, очі горять. Хочу подякувати тобі, Ростиславе, що ну, порекомендував, хоча набагато проще було десь поїхати, заплатити за участь і ні про що не думати.
Але країна має такий стрілецький комплекс, полтавчани. Я, до речі, пам'ятаю, колись е- тільки ти тоді сказав, що будеш будувати стрілецький комплекс, і я полтавчанам на які змаганням кажу: друзі, у вас буде скоро, дуже скоро е- свій стенд. Ти знаєш, вони мені тоді не вірили, бо е- тоді ти був людиною просто мисливцем. Да? Не всі у нас стрільці мисливці. Але пройшов час, і вони мені теж всі подякували, що мають, ну, таку родзинку, таку красу.
Да.
Е, не все закінчено, не все можна зробити одразу. Е, скажу так, що я бачив генеральний план, який Олександр Федорович е, втілює в життя. Ну, це буде саме краще, що може бути не тільки у нас в країні, а, напевно, в Європі.
Друзі, затамувавши подих, от всі, хто був в секторі, дивились за стрільбою Анатолія Близнюка. Толя, сьогодні неперевершена стрільба дев'яносто вісім з ста. Причому на таких польотах, ну, друзі, ну, вау. Толя, е, ну, ти, напевно, знаєш, що у нас в федерації тебе називають машиною. Хтось тільки що підійшов, каже, діду, вітаємо. Але, ну, який же ти дід, друзі, <laughs> вибачте.
То, то з великою повагою вони, з великою.
То з повагою, да, з повагою, друзі. Перший переможець перших змагань С С К «Фенікс». Е, до речі, вітаю тебе із коштовними призами. Тобто абсолютний чемпіон, п'ятсот доларів, два ящики набоїв і щось там буде, я так розумію, ще далі.
Звісно.
Це дуже потужно. Е, це твій рідний стенд. Е, я тобі дякую, напевно, я вже багато разів казав, але перші кроки свої, що в спортивній стрільбі, я зробив, дякуючи тобі. Я пам'ятаю той день, коли я приїхав в Кобеляки, ваш невеличкий стенд з Василем Івановичем, як ви там тренувались, і ось ви доросли до такого масштабу. Дійсно, це на сьогоднішній день, друзі, ну немає у нас такого стенда в Україні, як зараз є у полтавчан.
Дуже приємно, що ви пригадуєте наш кобиляцький невеличкий стенд. О, але він був на Полтавщині, так. І він переріс. Перевів я сюди і хлопців усіх, і стрілків.
Да.
І, звісно, зараз у нас дуже великий стенд С К «Фенікс». Це перві змагання, перві змагання на цьому стенді під егідою федерації. Вони комерційні, але все по правилах, згідно ФІТАСК.
Так.
Тобто налаштування дуже хороше, стенд великий, ну, враження дуже хороші в усіх.
І який в нього потенціал? Ти як людина, яка стріляєш більше всіх, напевно, у нашій федерації, ти про потенціал стенда вже бачиш його на свої очі і можеш сказати, що на нас тут чекає.
Потенціал дуже-дуже. Ну, чекаю, я, я так думаю, що тут буде, ну, саме краще місце, звісно, на Україні. Ну, поки що, поки що. Але я думаю, що буде триматися, тому що ландшафт дуже гарний, дуже гарний.
Поки що, да?
Це все в Ярові, це все на буграх. Ну, дуже гарний стенд і дев'ять площадок. Дякуючи СК «Фенікс», дякуючи Подоляка Олександр Федорович, який це зробив, і сини його, ну, приклали до цього, як кажуть, і руки, і кошти.
Олександр Федорович, да. І сини його.
Ну, знімаємо капелюха і дуже вдячні, що вони зробили для нас, для нас, для всіх, для полтавчан і не тільки, для всієї України такий великий потужний стенд.
Так. Ще раз подякуємо СК «Феніксу», подякуємо Подолякам за таке свято, за такий подарунок стрілецькій родині, всій стрілецькій родині України. Ну що ж, друзі, чекаємо на нагородження переможців. До нових зустрічей. Стріляйте, як ми, стріляйте з нами і стріляйте краще нас.